Місто приводять до ладу. Наразі нагальне завдання – очистити місто від трави, адже чагарники ростуть дуже швидко.
Дані території закріплені за нами згідно правил благоустрою міста Мукачева. Додатково були залучені люди, так як робота сезонна, були закуплені нові коси, виділено бензин, всі запасні матеріали. Ну і в ближайші дні маємо закінчити покос усіх територій, які за нами закріплені.
Почали покіс трави з центральних доріг міста – вулиці Духновича, Миру, Ярослава Мудрого. Паралельно очищають від чагарників пішохідні зони та Берегівську об'їзну. Викосили вже більше половини зелених зон Мукачева.
Проводиться стрижка живоплоту в районі е, фабрики «Мрія». Е, це планові роботи, які проводяться декілька разів на рік. Силами підприємства вже прокошено і приведено в належний санітарний стан е, декілька дамб, особливо в місцях масового зростання борщовика і інших нехороших трав.
Привели в належний стан і міські парки. Начальник інспекції з благоустрою каже, весняний час найбільш сприятливий для такого виду роботи.
Є волога, падають дощі, плюсова температура, буйним цвітом розцвітають усі і квіти, і ростуть трави. Тому зараз основна задача і комунальних підприємств – це косіння трави в парках, скверах, тобто на тих об'єктах благоустрою, які за ними закріплені.
Робота буде тривати до вересня, тож громада може сміливо долучатися, кажуть комунальники, аби разом зробити місто чистішим і привабливішим.